Доброго дня! Розповім трохи передісторії. У двадцять другому році вирішив я купити саджанці на неперевіреному сайті. Замовив чотири штуки, спеціально небагато, і всі чотири виявились Лідією. Тому раджу вам купляти саджанці на перевірених сайтах або у медійних людей, де ви бачите, що люди дійсно цим займаються. Вирішив залишити я ці саджанці для експериментів, зробити прищепу. І дуже вигідно дивитись, Лідія — це технічний сорт, він зацвітає на тиждень раніше, ніж столові сорти, і це слугує сигналом для того, щоб обробляти виноград перед цвітінням, бо під час цвітіння обробляти не бажано. Тож сьогодні я буду робити щеплення на Лідію і подивлюсь, що з цього вийде. Раніше я робив щеплення на такий сорт, як Молдова. Це сорт молдавської селекції. Дуже гарно він себе зарекомендував. І на подарунок Запоріжжю. Чим мені подобається щеплення, так це тим, що коли саджаєш саджанець молодий, треба чекати років з п'ять, щоб отримати повноцінний урожай. А коли зробив прищепу, то на, у наступному році можна отримати вже повноцінний урожай. Ось молодий саджанець посаджений в тому році і обрізаний на зворотній зріст. А це старий кущ Молдови, перепривитий. Ось він тут один. Ось ось щеплення. Також ось тут щеплення. Не знаю, видно. І тут третє. Ось воно відрізняється навіть по листку. Тобто видно тут такі листи, тут вже інші. Ось бачите, як відрізняється. Ось один сорт, ось другий.
Це на Молдові прищеплений бананас. І ось дивіться, вони з гронами в цьому році. В тому році привив, в цьому році всі з гронами. Такі багато дуже врожаю, на відміну від молодого саджанця. Від Молдови я залишив кілька пагонів, ну, більш для того, щоб для красоти, так сказати, щоб різний, різний кольор був. Але Молдову можна було і не залишати, бо пагонів бананаса хватало на повний врожай. До речі, пробував я при, прищепляти і дерева, також виходить. Це в мене черешня. І ось видно зростання. Це гілка вишні. У них також листочки відрізняються. Це прищепа методом в розщеп. А це персик, виконаний технологією під кору. Тут в мене росте такий персик у малині, але воно не заважає один одному. Такий кривенький. Бо у сусідів була пожежа, дерево пострадало і пішло рости у бік. Мені це не подобається, і я вирішив зробити отаку прищепу. В минулому році зробив, і в цьому році на ній навіть є врожай. Єдине, що мені поки що не вдається, це прищепа на абрикос. Скільки я не чіпляв, воно не зростається. Ось персик на абрикосі. Але я доб'юсь свого, і буде в мене тут на цій абрикосі персик. Якщо хтось знає нюанси, напишіть у коментарях.
Тож ми біля куща Лідії і буду робити щеплення. Для щеплення мені потрібно секатор, нож канцелярський або якийсь інший, але бажано, щоб був дуже гострий. Стреч-плівка, ізоляційна стрічка, антисептик і аркуші паперу. І сам матеріал, який ми будемо прицепляти. Ось цей кущ. Лишнє тут все видаляється. Лишнє зрізається. Сьогодні, до речі, двадцять сьоме квітня. Я цю процедуру роблю зазвичай пізніше, десь в кінці травня. Але так як в цьому році стартувало все дуже рано, то буду пробувати раніше. Ось так зробимо зріз. Один, другий. І далі робимо клин. З цієї сторони змочили. І так. І кинули в банку з водою. Тут робимо такий зріз. І отак заганяємо ніж сюди. Далі вставляємо це. Головне, щоб співпав камбіальний слой. Далі беремо стрічку і заматуємо.
Також намотуємо наверх, але так, щоб брунька залишилась назовні. Далі ізолентой, щоб дужче при... притягнути. І з аркуша робимо такий стаканчик і накриваємо, щоб не припекало сонце дня на три. Результат буде видно вже через декілька днів. Я зніму коротеньке відео, як воно піде в ріст. Так що, якщо не хочете пропустити, підписуйтесь. До побачення.